Коханий,
Да, кохана.
Мені треба гроші.
Навіщо?
Ну, я хочу сходити в салон краси, зробити собі бровки, ріснички, покрасити волосся, пофарбувати.
Ну, добре, добре.
Що, серйозно?
Ну, звісно, я тобі дам, ну ти що?
Даш мені гроші? Тоді мені ще дай гроші на сумочку, на платічки новенькі, на туфельки я хочу собі новенькі.
І, мабуть, на тунику.
На яку тунику? Мені не треба туніка.
Ну як не треба? Треба.
Навіщо?
Ну, в тебе гарна туника.
Ну да, мені подобається.
Ну, треба на нову.
Навіщо? Боже! А!
Капець.
Ай, що ж ти мені не сказав?